В Україні відомі група зелених та група бурих жаб. Зелені жаби майже все життя проводять біля водойми. Вони мають строкате забарвлення, в якому переважає зелений колір. Бурі жаби, гостроморда і трав'яна, можуть жити і далеко від водойм. Вони забарвлені у коричневий колір, під колір землі. Бурі жаби здебільшого тримаються в затінку. Лише на період розмноження вони переходять до водойми, де відкладають від 600 до 2,5 тисяч ікринок. Ропухи – це наземні істоти, що мають горбкувату бородавчасту шкіру. На відміну від жаб, вони не стрибають, а поважно ходять. Найбільшою серед них є ропуха сіра, спина якої має сіре або коричневе забарвлення. Часничниця, звичайно, земляна жаба, зовні схожа на ропуху, але має гладеньку шкіру, та ще зіниці в неї розташовані не горизонтально, а вертикально. Навесні та восени на городах можна побачити невеличких надутих жаб, вкритих червоними цяточками. Це і є часничниця. Зимують на суходолі, на нерест прямують до водойми. Як це не дивно, але є жаби, які живуть на деревах та кущах. Це квакші. Квакша звичайна, філомедуза, квакша коваль. Квакша звичайна – це невелика, до 6 см завдовжки, яскраво-зелена жаба з дуже гладкою, слизькою шкірою і присосками на кінцях пальців, що дозволяють їм ходити по гладеньких вертикальних поверхнях. Квакші з роду філомедуз тримаються дуже цупко, і відірвати їх від гілки неможливо, не пошкодивши лапку. У чистих криницях, джерелах протягом літа можна бачити невеликих безхвостих земноводних, які мають темне забарвлення з яскравими жовтими або червоними плямами на черевці. Це джерлянки або кумки. У селах кумок називають криничками та іноді кидають у посуд з молоком. Молоко з криничкою довго залишається свіжим, бо отрута кумок, яка не шкідлива для людини, пригнічує ріст бактерій. Кумки – отруйні тварини. Отруту виділяють їхні шкірні залози. Краще не брати їх у руки. Якщо це трапилось, потрібно вимити руки з милом. Ряд безхвості земноводні об'єднує найвисокоорганізованіших амфібій, будова яких найкраще відповідає способу життя на суходолі.
Тіло безхвостих земноводних коротке, широка голова непомітно переходить у сплощений тулуб. Хвоста немає, передні кінцівки короткі, чотирипалі, без перетинок. Задні кінцівки п'ятипалі, з довгими пальцями і плавальними перетинками між ними. Найбільша жаба – це африканська жаба Голіаф, яка важить 3,5 кг, завдовжки 40 см. Найкрихітніша – південноамериканська жаба-свистун, маса якої 1-2 грами. Серед безхвостих України трапляються жаби, ропухи, квакші та кумки.